Я прибираю, хочу заховати одяг літній трохи і, ну, таке, знаєте, осіннє, але це на теплу погоду. У нас вже дуже холодно, то в тому ми точно ходити вже не будемо. Арсенко, мама, намалюй динозавра. Намалювала. Тільки забула руки домалювати. Якийсь такий динозавр. Незрозумілий. <laughs> Так, що там потрібно одяг поскладати. Трохи прибираю. Смачного. Каже Арсенко, хто дає вареники, той файна, типу, людина. <laughs> Йому вареники посмажила, дала зі сметаною. Він любить дуже вареники. Це, напевно, його улюблена страва. Дивлюсь сліпа. Ну, як дивлюсь, просто включила, бо прибираю так трохи. Штани повісила на двері, бо тому що вони ще трошки мокрі. На балконі не висохли, і мені, напевно, сушку потрібно вже до хати нести. То на балконі буде, я не знаю, скільки сохнути тиждень. На дітей вже шафі поприбирала.
Мама, я поставила отаке.
Що? Що?
Во.
На холодильник?
Отаке. Во.
Що?
Хто поставив отаке ось сюди?
А, то я поставила, бо мені воно впало.
Що?
Воно мені впало.
А.
Ще перу загрузила в пральну машинку.
Во.
Що?
Да.
Ага. Ну.
Во.
Не знімаю прибирання. Та мені здається, там нічого такого цікавого нема. Що там? Вітальні застелила диван, там пішла в шафі, поприбирала одяг, так трохи поскладала, загрузила пральну машинку, та ніби вже все готове. Ну, таке, знаєте, просто бігаю з кімнати до кімнати. Всі думаю, що буду штативом <laughs> бігати кожної секунди.
Пікачу.
Тож якось так.
Дивись, дивитись.
Ага. Їж, їж, їж. Я зараз теж собі вареники посмажу. Зараз ще фрукти наріжу на тарілку. Ви знаєте, поки не наріжеш фрукти на тарілки, то ніхто не буде їсти. А так, коли я нарізано, то всі їдять. У мене Арсенко спить, але я бачу, що він вже крутиться і буде вже вставати, тож поставила йому, щоб борщ підігріти. І хотіла вам показати, запитати, у вас теж так машинка скачеть. У нас не часто, але отак любить, знаєте, потанцювати. Ну це вже прям забагато, я вам скажу. Деколи буває так чуть-чуть, я тут прям добре вже натанцювалась. Чекай, чекай, мама поправить.
Мама, я бачу нове попурване коліно.
Ходили до лікарки. Де є?
О, наверху. Отака штучка і там попорване коліно.
Та? А, я щось просто не бачу. Ходи.
Я до поліклініки. Капець просто. Осінь прийшла і ми просто з нею не виходимо.
У мене є ліхтарик.
Злати. Ага. Злати кашель не проходить. Кажу Злати.
Жовтий мій сили взяв мені купили мамі вчора.
Арсена кашель не проходить вже як другий тиждень. Лише антибіотики нічого не виписують, так лікуємося. У нього вже вологий, бо перед тим такий був дуже сухий, і такий він так дуже кашляв. Виписали.
Класні кросовки.
Ой, ще й Златуся там. Коротше, <laughs> як сонечко світить. Зараз ще потрібно машину завести в СТО, щоб подивились, де дівається тосол.
Братан!
Щось навіть в БАМ заходила, і в подорожнику немає отого сиропу. Взагалі я вперше чую про цей сироп Лангес. Можливо, зараз подивлюсь на упаковку і пригадаю. Дай ручку, чекай, чекай, чекай.
Автобус сама їде.
Дай, ходи. Ой, зараз такий час, такий період, що просто я не виходжу з тої аптеки. Я туди ходжу, у мене таке відчуття, як в продуктовий. Якийсь такий вірус ходить, чи що, ну просто.
Увага!
Неможливо з тих хворіб вийти. Знайшла. Він був в знахарі. Арсенко, поводь себе гарно, будь ласка. Я такий, ну вперше буде пити, ще такого не пили. Що? Все, лишаємо нашу малишку. Як класно і гарно відполірували. Воно так блиститься вже який день, просто клас. Арсен, ти куди? Ти хочеш в туалет? Ти хочеш в туалет? Га?
То.
То яка я заспана. <laughs> Ну ладно, яка є.
Не робили плівку, златі тільки робили.
Що робили? Знаєте що, ми як до...
О, налякайся не чуть-чуть.
Не бійся. Ми йдемо на секонд-хенд.
Машина поїхала до мене.
Тут є секонд-хенд поруч, але сьогодні завіз. Я проїжджаю мимо і бачу, там стільки людей стоять.
Я була.
Я не знаю, скільки ми там з Арсенком будемо стояти. Ну ладно, у нас виходу немає. Машину нам забрали.
Ну там ще закрито, так?
Додому йти не варіант, бо тому що
Мама, там ще закрито, так, мам?
там під таку горку підніматися і йти десь 20 хвилин. Поки дійду додому, мені перезвонять, що пора повертатися назад по машину. Йдемо на секонд-хенд, можливо, щось знайдемо, але розумієте, це просто нереально щось знайти іменно в цей день, коли є завіз. Бо тому що вони забігають і вони все забирають, все повністю, а потім сидять десь 2 години і перебирають той одяг. Чим підходить цей одяг, чим не підходить цей одяг, вони просто все забирають на одну кучку. Просто ходиш і дивишся взагалі ні на що, там взагалі нічого немає, бо вони з прилавку просто тупо от все забирають.
Нащо так робити? Капець, їх вже впустили всіх. Перше, як був коронавірус, то пускали щось по 15 людей, чи по 20, чи менше, не буду говорити, не пам'ятаю. А зараз всіх впустили. Ви бачили, скільки їх було аж до дороги. Я навіть боюсь сюди заходити. <laughs> От чесно. От мене питалися, де він знаходиться. Показую вам в Винниках. От є Святослав, близенько, зразу Емаус Оселя, благодійна крамниця. Тобто ви купляєте одяг, а ті гроші, які ви оплачуєте, йдуть на благодійність. Та? Арсен каже, якщо в мене поламається машина, він буде мати, каже, мотоцикл, і він буде мене возити додому. <laughs> Клас.
Ну, я буду дорослий.
Так, коли ти будеш дорослий. Зараз маленький, зараз тобі не можна сідати на мотоцикл, правда?
Так, на тато мені на день народження купе.
Ага, ясно, добре. Покажемо татові це відео, <laughs> що він вже гроші збирав собі на мотоцикл.
Не збираю гроші на мотоцикл.
Арсенко, ходи. Ходи сюди, ходи. Коротше, друзі, нам перезвонили і сказали, о, бачите, як Арсен не є, бо тому що він не хоче пішки йти. Ми чекали маршрутку, сіли в маршрутку, піднялися до самого верху. І нам сказали, що, ну, щоб ми йшли додому, бо тому що там буде десь 3-4, та може і 5, коротше, годин. Там якби шланг якийсь той лопнув чи що.
Я не хочу.
І, здається, від нього тече. Не знаю, що точно подивляться далі. Все, залишили машину, йдемо. Йдемо додому, пішки.
Я не хочу піти.
Що робити? Головне, щоб зробили. І потім назад. А назад я не знаю, з двома дітьми туди. Вже так холодно, напевно, таксі викличу. Ой. І поїдемо, заберемо машину. Арсене, не роби так камнями. Бо просто черевикам буде капут.
Не роби так камені. Добре, я так не буду робити.
Добре. Тільки візьми собі защепи замок. Знов на правій нозі.
Я мог.
На оцінь. Там тій. Права нога де? Вота.
<laughs>
Ходи. Що так любиш покривлятися? Так негарно.
Так не гарно.
Так негарно.
Так.
Тепер нам. Давай, направо.
Направо.
Молодець.
Молодець.
<laughs> Та й все. Купила дітям булки, а це не поїли, тепер несемо Златусі булочку.
Злата ми купили були.
Зараз Златуся поїсть. Злати було онлайн уроки.
Злата має уроки.
Ой, та Злата мала уроки. Дивіться, він все за мною повторяє.
Це мною повторяю.
І так гарно, отак покривлятися мамі.
Добре, я не буду.
Добре, молодець. Арсенко захотів канапки. А зараз буду робити з ковбаски, є Філадельфія і ще сир. Що там таке товчете?
Я роблю дирку.
М?
Я роблю дирку.
Собі чай зробила. Дивлюсь. Ой, я сліпа. Арсенко спить. А я йду себе в порядок приведу, намалююсь. Підігріваю рис. І зараз ще маю один огірок.
Нямі-нямі!
<laughs> Потрібно купити. Зато багато помідорів маю. Хочу салат зробити.
Мама.
Обожнюю салат, там, де є от листя салату і фета. Це так смачно. Дуже люблю той сир фета. Звичайно, він такий солений. Як колись цікавився пральною машинкою, так і зараз цікавиться. Як був маленький, отак просто сідав і дивився, як вона крутилась. То і зараз чогось залізає. Чого туди залізаєш?
Отак. Отак закривалися і так дивився.
Так, ти так дивився. Угу.
Я казав так.
А одного разу кинув всередину соску, то я не помітила, а помітила тоді, коли вона вже почав барабан крутитись. Коротше, вона десь пралась дуже довгий час. Ай, не розчіпайся, <laughs> Арсен каже. Знаєш, мама, мені щось вже не є весело, отак ти в пішки. <laughs> Бідна дитина. Машину забрала, дитина має пішки ходити. Нічого, дивись, Арсенко, зато парком пройдемося. Ми там йдемо, у нас є невідкладні справи.
Так? Всі зараз парком пройдемося. Ми вже давно тим парком не проходили. Я вже не пам'ятаю, скільки вже, напевно, рік, напевно. Все-таки, Арсене, бачиш?
У мене рази.
Що?
У мене
А, лазер, точно. Я ліхтариком його називаю.
ще отут нажимається, тут рази, і тут синій, білий і синій.
Угу.
Тут світло.
Бачу. Ще маршрутка не їде, як назло. От просто подивіться, коли відійшла. І вже є маршрутка. Ой, це я мигаю нечайно. Ходи, ходи, пройдемося. Подихаємо свіжим повітрям. Я вже так надихалася, що в мене голова <laughs> крутиться. Покажу вам трохи нашого парку. Такий гарний. Сонечко так промінчики світять. Там такі лавочки є. Гарний такий парк. Навіть дуже. Аж мені нічого не подобається. Зараз Арсенко будемо навчатись.
Мама, я хочу.
Але він перший прибирає за собою. Давай, давай, отак складай.
Ні.
А витягувати хотів?
Що?
Витягувати хотів?
Та не, я хочу в магазин хотів грати.
Ну, давай тепер на місце це все складай.
Ні.
Давай, шукай.
Не хочу.
Шукай фігурки і вставляй, давай.
Не хочу.
Ну, все загубиться, і тоді ми не зможемо завдання виконувати.
Капець. Я сам прибираю, і мама не сталося все назад.
Угу.
Капець. Вона не хоче за мною допомагати.
Я не буду допомагати, ні. Я це не робила.
Тато буде допомагати мені.
Угу. Тато?
Так?
Поки тато приїде, ти вже сам тут все складеш. Загубили, здається. Але ти молодець, дуже гарно. Все склав. О, супер просто. Правда?
Мені дуже страшно було.
Ну, важко, але ти впорався. Чекайте, де є?
Ай, мене ногу боліло.
Тут нема. То муж. А во! Є. На. І ще один десь має, чекай, зараз знайду, може є. Все, молодець. Гарний хлопчик. Супер. <clears throat> Бач? Давай, це ми заховаємо, це нам не потрібно. Коротше, друзі, я вже говорила. Класні оці Академія розвитку.
Не сховай назад, не побачила не.
Таку ми маємо. В смислі, що Злата не побачила?
Отакі карточки.
Це Златані карточки. І оце три в одному: абетка, математика і англійська.
Та не, я хочу теж хочу купити карточку.
Виконувати завдання. От, вивчаємо букви та звуки. Тидин, тидин, тидин.
Ма,
Що?
я теж хочу.
І отак всередині виглядає. Інструкція, що до чого. Показую, бо тому що воно в закритому вигляді, там не видно, чи ззаді все є. А, ззаді показує, що є. Так, карточки всякі от. Ну, коротше, класно. І ось скільки. Це потрібно заховати. Давай, давай, ходи, ходи до мене, давай щось будемо виконувати. Цікаві тут завдання є. Це не реклама. <laughs> Це просто я захотіла гарне відео зробити. <clears throat> Але я вам скажу, би гарна реклама би вийшла. Я просто ходила в Ромашку, дітям купляла ті такі ліхтарики, чи як вони там називаються, таким, що червоним світить. Я забула. І побачила такий освіжувач повітря. Мені дуже сподобався. Там є такі баночки біла, блакитна, чорна. Чекайте. І нібито персикова. Саме краще казала продавщиця, що пахне біла і чорна. Взяла чорну, запхала 3 палички, бо кажу, якщо запхати 6, то буде такий прям, знаєте, хто хоче, то буде такий прям потужний аромат. Я запхала 3, ой, вибачаюсь, ой. І кожних 3 дні перевертати треба. Тож так, і така баночка стильна, класна, коротше. Гарно виглядає. Стильненько. І пахне гарно. Ну, той білий мені щось не зайшов, такий був сильний аромат. Хоча казали, що він має такий солодкуватий. Щось я нічого не почула такого солодкуватого, хоча я дуже люблю і парфуми, і от, освіжувачі, всі такі солодкі більш. Ми йдемо до школи, але навчання не буде. Сьогодні у них мало бути онлайн уроки. Чому йдемо? Златусі екскурсія. Вони їдуть на екскурсію.
Мені діда машиною.
<laughs> Арсен далі дає. Та вже забере твою машину сьогодні, чого ти плачеш?
Я не хочу пиріжки.
І то. Тож, наготувала я Златусі канапочок, вона ще взяла з собою там всякі вафельки, печиво.
Капець. Капець. Я не хочу пиріжки.
Казали, щоб був якийсь перекус.
Я не хочу пиріжки.
І їдуть. Зараз за ними автобус приїде. Там автобус і вже їдуть.
Мама, піде.
А ми з Арсенком додому.
Ми туди підемо?
Златуся вже приїхала. Перша її екскурсія. Тримай. Каже, що дуже сподобалось. Будеш розповідати, що там було, га?
Так.
Але це, напевно, потрібно десь. Вважай, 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 вважай. Спати.
Так.
То дуже шумно розповідати.
Я була.
Показували дім Івана Франка.
Так.
Та. Потім розповідали все про Івана Франка.
Тому що грали в рібку, я була баба.
Та, в казки грали. Ходи, Арсенчику, ходи, ти вже плачеш.
І ще грали. Я, наприклад, була лис, я була лисичка.
Ага.
І всі по кругу сиділи. Вони питались, мене сильно отако робити? Я сказала, ні, не сильно. І вона всі тако. Якщо я би сказала, як вона називається? Хватить, то вони вже зупиняють.
Угу.
І класна ігра.
Та.
Мама їх називає чіпси, бо вони хрустять, як чіпси.
Листочки, та. Що ж, коротше, Златусі сподобалось. Ти тільки що вже спав. Ми вже доходимо, ми йдемо <laughs> забирати машину.
Мам, а ми підемо на ото і там, де замок.
Не знаю, подивимось. Сонечко вийшло, так файно.
А куди жити?
Що? Що ти хочеш?
Жити туди. Зараз ми ще.
Куди він хоче?
Та на той замок майданчик.
А, Злата, надягни куртку.
Вже хочу я те. Ой, я не знаю.
Розумію, тепло, але то обманчива погода.
Я хочу жити туди.
Не знімай.
Мене вона дуже тепло.
Що ж?
Мам, я хочу жити туди.
Вже?
Так.
Добре, заїду, хоч на 10 хвилин підете собі побавитися.
Ура! Ми підемо туди, ура!
Там є майданчик такий великий в воді, якби замку.
Там такі гірки екстремальні, страшні гірки. Мені там подобається майданчик.
Дивіться, де Арсен. Там під низом. Злата в мене забрала корзину, щоб Арсена возити. Так, яйця. Покажу зразу, що ми купляємо. Це є сметана одна і друга, сир, йогурти. Отакі. Арсене.
Сюди.
Вважай. Так. Зараз ще купимо грушки. Кілограм 43 гривні. Так люблю грушки. І зразу вже йдемо на касу. Що, Злата дозволила тобі?
Ні.
Ні.
Всім привіт.
Злати є блокнот, а він є зі замком. Арсен каже, мама, я хочу його відкрити. Я кажу, питайся Злати, це не моє.
І ми купили пазли.
Скубіду, дивіться, які класні пазли.
Скубіду.
Я ж таких пазлів не бачила. Зайшла на секонд-хенд, нічого не знайшла, тільки знайшла ті пазли. 25 гривень дала. Натираю моркву, бо я підливку роблю.
Брапам, брапам.
І ще й перу. Але там тільки моя курточка. О, мені Андрій дзвонить. Чекай, Арсенко, чекай, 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 чекай. Ні-ні, я сама.
Поділити на 7.
Зготувала піцу. Злата там на задньому плані вчиться, бо в неї післязавтра діагностувальна робота з математики, а завтра взагалі з англійської. Зробила піцу. Апетитно виглядає. Оливки чорні, дуже їх люблю. Потім перець червоний, помідор, на соус майонез і кетчуп і ковбаска. Тож, всім смачного. Відвезли таку боковинку, тому що там дошка впала. Така прям була м'ятина. Сказали, щоб завтра забрати, вже завтра зроблять. Бо тут у Винниках далеко не їхали. О, про ту я говорила. Там була дошка, знаєте, всередині впала, і така просто була м'ятина. Все, спати <laughs> треба йти. Діти вже помилися. Зараз ще Злата рюкзак складає і підемо спати. Злата вже завтра йде до школи. Арсенко ще в садочок не йде, бо тому що лікарка сказала, що щоб сидів вдома, бо зараз піде в садочок, ще якийсь новий вірус підхватить. То ліпше нехай сидить вдома. І все. Тож, до понеділка ще посидить і вже понеділок піде. Хоч я думала, що він того понеділка піде, він вже 2 тижні сидить вдома. Щось то так, той кашель. Але я вам скажу, цей сироп якийсь класний, дуже допоміг. Ну так, принаймні, допомагає. Та й все. Я йду монтажувати. Це все, що маю робити. Ну, але чуєте? Діти якийсь там реп читають в мене. <laughs> Взагалі спати не хочуть. А вже потрібно спати, у нас вже десь 8:30, 9:00. Так, коли вихідні, то вони собі там можуть до 10-ї години поскакати, до 11-ї, взагалі деколи до 12-ї, хай собі скачуть, для того і є вихідні. А от коли, знаєте, перед школою і садочком, то я стараюся, щоб до 9 вони вже спали. Це для них краще. Вони зранку як просняться, вони будуть виспані. І, по-перше, в школі потрібно теж головою думати, щоб вчитися. Тож так, то, коротше.
Якось так. А вони не хочуть 9 година лягати. І вони хочуть так, як на вихідні, прямо до 12 години, до 11. Я пам'ятаю, я теж, як була маленька, то я все можливе робила, щоб не йти спати. Тому що хотілося і бавитися, і телевізор дивитися, а як треба йти спати, тут так всіх їсти, в туалет, попити, я щось забула, я щось той. Коротше, ладно, друзі, я можу з вами так говорити і цілий вечір. То я щось зробити. Я тільки забула Злата. Та Злата має рюкзак скласти, вона його сама складає. Одяг їй йду, підготую який. Подивись, яка погода, але там точно не тепло. От сижу і думаю, в чому вона піде, і я вже навіть знаю, в чому вона піде. Все, друзі, дякую, що були з нами ці всі дні. Сплю я вже, все, сплю я, все. Скоро побачимось. І усім па-па.